Впродовж кількох місяців вся країна спостерігала за вражаючими виступами коломиянина Влада Курочки на телевізійному проєкті «Танцюють всі». Наш земляк показав неймовірний результат, отримав престижне срібло та довів, що наполеглива праця здійснює мрії. Після проекту Влад Курочка повернувся до рідної Коломиї зіркою. З ним фотографуються та беруть автографи. Віднедавна танцівник проводить майстер-класи, де навчає усіх охочих хитрощам бібойського руху.
Потрапити на проект «Танцюють всі» коломиянин Влад Курочка тільки мріяв. Коли наважився, з'ясувалося, що всі кастинги уже завершені. Єдиний варіант, який міг дозволити станцювати перед зірковими суддями – онлайн-голосування в соцмережі. Та й тут охочих було чимало – понад десять тисяч. Однак нашого Курочку помітили.
Рівно за три дня до мого кастингу запорізького мені позвонили, мене запросили. Е, приїхав я зранку, і було дуже-дуже багато людей. І виступав я саме останнім. І перед тим, як до мого виходу на сцену, я дивився, хто проходив, а хто ні, хто як готувався. І там були такі дівчата і хлопці, що там випригували разом, синхронно робили сальта і так далі. І я зразу собі думав, блін, що я тут забув, бо дуже класно танцюють. І потім я бачив у цих людей, які гарно виступали, вони виходили, вони не проходили. І тоді я, я вообще взявся за голову і думаю, якщо такі танцори не прийшли, то що я тут забув, знаєте?
Хлопець каже, віра в себе допомогла йому перебороти хвилювання і вийти на сцену.
Здоровий зал, овації, сидять судді, ти їх бачиш вперше. Ці емоції дуже важко передати. Коли я станцював, я думав, що я непогано станцював, я слухав вердикти суддів. І коли мене похвалили три судді, і останній сказав йому мені, що ні, а потім сказав, що я не курочка, що я орел, піднімає квиток, і я проходжу. І на той момент я просто не вірив, бо просто коли ви виходите на сцену цю перший раз, получаєте квиток, ви якби спите, це для вас якби неможливо. І я в той момент чесно не розумів, що твориться, ну, від щастя.
Василь Рожко – тренер Влада Курочки. Весь час був теж на проєкті, проте поза кадром. Розповідає, на «Танцюють всі» для перемоги майстерності замало. Потрібна неабияка сила волі та впертість. Каже, цих якостей у його учня достатньо.
Я бачив, як морально люди здавалися. От просто здавалися. Вони говорили, все, я не можу. Критика дуже погано на людей впливає. Вона декого робить сильнішим, декого вбиває.
Влад Курочка каже, колись з його прізвища насміхалися, але проєкт все змінив. Переконує, Курочка тепер звучить гордо.
На проєкті це прізвище всім в'їлося, і, і ведучим, суддям, людям, які мене дивилися, це легко дуже запам'ятовується. І людям сподобалось, і я ніколи не думав, що проєкт змінить мене так, що з моєї фамілії не будуть сміятися, а будуть підтримувати її.
І я після того точно собі сказав, що мені не треба нічого змінювати, що мені ця фамілія дуже сильно підходить і мені подобається. Я під цим прізвищем був особистістю.
Хлопець розповідає, так як і усі учасники танцювального шоу, мріяв про перемогу. Однак, каже, друге місце – це теж приголомшливий результат.
Я не розстроївся, бо для мене це вже дуже був великий результат. Я хотів дуже сильно виграти проект, і ці гроші, які би, допустимо, мені віддали, вони би всі пішли на благодійність. Це була моя ціль. Я хотів дуже сильно ці гроші дати Андрію Конику, можливо, хтось його знає. Це хлопець, який хворий на рак, але вийшло так, що я зайняв друге місце. І для мене це не поразка, це для мене сходинка, я після неї буду далі йти. І зараз, поки я в Коломиї, я буду старатися робити благодійні концерти, щоб вони всі йшли на благодійність.
Влад Курочка каже, його успіх був би неможливим без підтримки земляків, тому дуже вдячний усім, хто голосував за нього.
Я вдячний всім, хто зробив можливе, що я пройшов фінал. Насамперед, звичайно, я дякую своєму тренеру, бо без нього не було би такого результату, він мене так ганяв, і ми з ним так до цього готувалися. Звичайно, моїм батькам, моїй мамі, всім, хто мене підтримував, коломиянам, бо якщо б не коломияни, вони відіграли п'ятдесят відсотків мого успіху на цьому проєкті, бо я сам цікавився, чи насправді е, все буде вирішувати смс-ки і голосування. Це насправді була правда, і дуже багато з Коломиї голосувало. Так що завдяки їм я навіть потрапив до суперфіналу і переміг уже для них. Люди дуже часто, ну, замічають на вулиці, дуже важко вийти в центр. Але нічого, це приємно, що люди підтримують. Життя змінилося, проект дав мені віру в себе дуже велику і, можливо, зробив мене трошки відповідальнішим до всього ставитися ось так.
Танцівник каже, проект «Танцюють всі» – це потужний старт. Тепер для нього відкриті багато дверей.
Після проекту дуже багато пропозицій надходить давати майстер-класи. У мене зараз дуже багато майстер-класів по Україні буду їздити давати. Так що всіх чекаю. Предлагали вже вести в студії в Києві, дуже багато робіт предлагали, але на даний момент я вдома, хочу зараз закінчити тут з усім, з майстер-класами, з благодійними концертами, і потім вже в подальшому буду щось думати за роботу.
Перший такий майстер-клас на прохання шанувальників Влад Курочка організував у Коломиї. Охочих навчитися танцювати знайшлося чимало. Анастасія – одна із них. Дівчина покинула танці п'ять років тому через травму спини. Однак майстер-клас від самого Влада Курочки пропустити не могла.
Вважаю, що саме Влад <laughs> сьогодні дасть мені певні навики, які я здобуду, і буду протягом всього життя згадувати ці майстер-класи з усмішкою. Влад, він просто чудова сонячна людина, він щирий. А це зараз дуже багато чого відіграє в нашому житті, тому що щирих людей, надзвичайно мало. Він добрий, він буде видавати всю, всього себе, показувати свою щиру душу і допомагати усім, чим зможе і не може. А якщо, а чого не може, він буде шукати вихід і варіант, щоб дістати це може і допомогти кожному, тому що він, він і сонячна людина, і це повинні знати всі.
Марина Максимів, Сергій Гурмак, події Н Т К.